Сьогодні я дивлюся, як знищуються просто дерева на всій вулиці Лесі Українки. Це варварство, це стара вулиця, на якій завжди було затишно, зелено. І іноземці приїжджали і казали, що наш Луцьк – це одне з самих зелених міст України. А сьогодні вони його вирізають під приводом того, що вони його облагороджують. Але того облагороджування ще не буде видно років двадцять, а може і більше. Дай Боже нашим внукам його побачити. Тому от я
Ви можете зверну, ви можете звернутися от зараз прямо е, до міського голови.
Я була вже, я була сьогодні вже на сесії, була в замісника. Е, ви знаєте, що ці обіцянки так само, як фонтан в центрі міста. Вже скільки років нам обіцяють того фонтана? Вже, мабуть, ви виросли, як його не було.